Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу зробити зараз розклад на Енергодар, на ЗАЕС. Подивитися там ту ситуацію. Давайте подивимося, що буде сьогодні у нас, яке число? 26. 26. Давайте подивимось на 3 дні ситуацію, на 3 дні. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію, що робиться на атомній Запорізькій електростанції, яка там ситуація. Більш-менш мирна ситуація. Цікаво дуже. Дуже цікаво. Тобто, виходить так, що ситуація, в принципі, поки що на сьогодні ну, не то, що контрольована, вона більш-менш в рамках миру. Більш-менш вона тримається в мирній фазі, бо є розуміння того. Багато людей об'єдналося для того, щоб там була така більш-менш спокійна ситуація. Ця карта нам порада. Порада шута, порада дурня. Зробити щось нове. Чому це карта називається дурень, да, або шут? Бо шут не боїться і робить нові речі, не дивиться під ноги. І він дивиться вперед.
То я так розумію, що суспільство повинно зробити щось нове, зовсім іншого плану. Зовсім іншого плану вони повинні щось зробити. І тоді, як результат, буде оця карта. Ця карта, вона показує і передишку, і аналізування, і планування надалі. Тобто оце нове, давайте я трошки розкрию цього дурня. Ця карта каже про те, що людина шукає іншого, кращого життя. І показує ще ця карта, що люди уходять. Уходять зі своїх домівок. Не всі, так, це робиться помірно. І взагалі ця карта, вона показує, ну, скажімо так, ці нові речі повинні бути для захисту. Ці нові речі ми повинні проявити упорство, наполегливість на своєму захисту. Тобто ці нові якісь речі ми повинні робити дуже проміряно, притримуватися золотої середини, але це жезлова карта і вона на піку, це дуже серйозно. Ми захищаємося, повинні захищати своє до останнього. До останнього. Ось так. І вони захищають, нам падала на цих атомщиків ця карта. Там навіть десятка, по-моєму, падала, що вони тягнуть там то. Але це повинно зробити суспільство. Світ повинен зробити нові кроки. Нові кроки. Не сидіти, не вичікувати. Така ситуація. 3 дні ще більш-менш воно буде ось така ось. Це сама ситуація на станції. Давайте ми подивимося таке питання, як там поводяться з нашими робітниками атомної станції рашисти, росіяни. Що вони роблять з нашими атомщиками, з нашими людьми.
Там вже почалися проблеми, серйозні проблеми, десятка перевернута. Проблеми серйозні, але люди готові все одно стоять до останнього, вони тримають один одного. До речі, є шанс то якось стримати ту ситуацію. Перевернутий диявол – це вони розуміють, росіяни, що вони роблять. Це зцілення і оздоровлення тих придурків. Вони розуміють, що вони роблять. Не думайте, що вони такі тупорилі. Вони стріляють там, вони роблять, в них є свої задачі. Їм треба нас схилити до переговорів, до припинення вогню. Щоб їм зібратися в кулак і опять по нас вдарити. Ну, так. Чи знущаються з них там? Потенціал. Потенціал у росіян серйозний, так, знущаються. Постійно. Ну, що можу сказати? Проблеми там уже йдуть. Втрати йдуть. Втрати йдуть, але поки що вони маленькі втрати. Втрати йдуть людей. Там вже загибла людина. Але все ж таки там вони все розуміють, ті люди. Все розуміють. У них є зв'язок. Так, добре. Давайте я подивлюся ще про то МАГАТЕ. Чи приїдуть ті робітники? Ні, давайте ми по-іншому то МАГАТЕ я потім подивлюся. Так, будь ласка, карти. Покажіть мені ситуацію по налагодженню роботи реакторів на Запорізькій атомній станції. Яка буде ситуація по їх налагодженню?
Ну, не будуть давати їм толком працювати оці ідіоти, але вони будуть, що можуть, то й будуть робити. Що зможуть, то й зроблять. Золота середина. Будуть дуже старатися, будуть робити. Будуть робити, будуть дуже старатися. Ну і ці от придурки, вони собі в мінус то все роблять. Це в мінус. Вони здіваються над тими людьми. Вони ж з мінометів обстріляли їх, коли налагоджували електропостачання, вони потім взяли ту бригаду, обстріляли з мінометів, суки. Будуть налагоджувати люди ті реактори. Будуть. Так, ну добре, я так трошки подивилася на 3 дні, там більш-менш буде спокійно люди. І на МАГАТЕ я зроблю окремо відео. Все, почуємось, па-па.